Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, І ще молимось за упокій, поминаємо слуги Божого, слуги Божого воїна Романа, що віддав своє життя за свободу, незалежність України, і щоби проститися всякому прорішенню його, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Я ніколи не думав, що в Україну прийде війна. Я ніколи не думав, що прийдеться молодій мамі розривати серце навіки у розлуці із сином. Я ніколи не думав, що коли я стану священником, я маленького ангела Романа буду хрестити. Я ніколи не думав, що я його як воїна нашої вільної, свобідної, незалежної України буду супроводжувати Голгофою смерті гарячих сліз матері Анни до гробу, до спочинку, до вічності. Таким, який залишився Роман у наших життєвих обставинах свого життя серед своїх батьків, дідусів, бабусів, завжди буде з нами. Серед своїх хресних батьків, серед своїх друзів, однокласників, товаристві, спільноті, вірний син свобідної, незалежної України. Пані добродійко Анно, нехай Господь за молитвами, заслугами Сина Христа Спасителя поблагословить вашому синові спочинок вічний і вічною пам'ять. Вічная пам'ять.
Вічная пам'ять.